Друзі, усім привіт, Сервантик на зв'язку, слава Україні! Приїхав на адресу, знов я шукаю скарби і предмети старовини в селах Київщини. І зараз ви узнаєте, що мене чекає на адресі. Погнали!
Два года займався. Ото такі діла.
Да, это дев'ятсот тридцять дев'ятий, як я і казав. двісті это не модель, вот дев'ятсот тридцять дев'ятий.
Ну, я не в курсі діла.
Угу, угу.
Я, я дав куму, він, він же його слухав і тому подобне, а потім каже, що ж, ето, та це вещь дуже дорога і.
Угу. Баркарола, да, непогане, ну, а скільки ви хочете за нього?
Да. Боже упаси, я його не продаю.
Не продаєте, а ви самі граєте, да?
Ні, конечно, конечно.
П'ятирядний це круто, крутий, крутий.
Оце такі діла. Так він каже, там он проводок одорвав і каже, щас, щас кнопки, кнопки этот, не відкривають чого. Там он далі стоїть, от там за цією, витягне її.
Ваза, я бачу, бачу, бачу.
Ото ту вазу витягнуть.
Ага, зараз. Так, друзі, були деякі покупочки. Отримав від підписника Сергія посилку. Купив ось такий Геліос сорок чотири два. Бачите, трішечки є дефект, погнутий, погнутий ободок і є деякі подряпинки на лінзі. Бачите? От. Дрібні такі подряпинки. Так, також купив ось таку мильницю. За Геліос дав в такому стані п'ятсот гривень. Мильницю купив за п'ятдесят гривень. І ще була пепельничка муха. Вона вже упакована, тому що я їду торгувати на барахолку. Там деякі речі вже спаковані в товарі, вже в автомобілі. Так, ще Сергій задонатив ось такий силомір. Так, Так, офіціальна назва його динамометр. Ну, тут до тридцати килограмм. Как бы вот, вот такой предмет. Бачите, працює в гарному стані. З доками. Так, це Сергій задонатив на З С У. Сергій, велика тобі подяка. Так, і далі, що вдалося сьогодні купити на адресі. Так, вдалося там ще деякі статуетки, теж вже запакував їх. В общем, цей товар я не беру на барахолку, буду продавати в інтернеті, на Etsy і на eBay. Ось така теж пепельничка. Це у нас силумін. Дві бронзових фігурки, такі дракони. Вони однакові. Два таких бюста лисого. Цей серза з кості, з пластика. Цей тяж, тяжолий дуже силумін чи цан. Як цей сплав називається, друзі, подкоригуйте. Ну, дуже важкий, дуже. Це погано, тому що для доставки за рубеж це дуже вплине на ціну. І напроти, ось цей легесенький, він буде коштувати сам, самою мінімальною доставку. Тобто десь в районі восьми доларів. Так, і купив ось такого красня самурая японця Sharp дев'ятсот тридцять дев'ять. Останнім часом везение, но, к сожалению, к сожалению, без колонок. Це прям дуже погано. Це, но він косметично в гарному стані. Звичайно, тут по роботі є питання, от не відчиняються касети. Но бачите, тут е, радіо сто вісім до ста восьми. F M волна до ста восьми. Е, це дуже важливо, е, тому що в мене був е, не так давно теж такий дев'ятсот тридцять дев'ятий, і там щось до ста двох чи до ста чотирьох було. Ну, то есть цей е, круче, пользується більше спросом. Ну, буду намагатися продати подорожче. Так, і по годинникам зараз покажу, друзі. Декілька годинничків. Так, покажу.
Все ж таки тут, тому що світло краще тут. Купив ось такий Орієнт. Вперше попадається такий колір циферблата. Дуже цікавий. Зелений колір. В гарному стані скло. Не треба буде робити заміну. Працює, кнопка працює. Ну і в принципі він робить. Ну, точність хода ще не провіряв. Купив за чотириста гривень. За нього я сплатив чотириста гривень. Довго я дуже довго торгувався, людина не хотіла продавати. Ну, сторгувалися на чотириста гривнях. Так, ці, ці два годинника я купив за сто гривень. Ну, це таке. В мене, в мене такого багато. І там ще статуетки фарфорові, Кармен, і ще декілька, ну, ось така закупочка.
Що зайве?
Так, друзі, передаю е, цього дрона Ярославу, мій приятель, займається електронікою, перепрошиває.
Да. Ярик. А не капелан.
Волонтер, волонтер, е, займається електронікою, от перепрошиває, вміє це робити.
Волонтер.
Мені допомагав по електроніки там кое-що реставрувати. От зараз він перероблює дрони, ремонтує дрони,
Да, хлопці багато питають, е, саме навіть простіші дрони для навчання. Он зараз у них е, йде Баришівська громада, хлопці там і, і друзі мої, і не тільки друзі, там ще й родичі мої, вони зараз е, навчаються тренуваннями.
навчається. От попробуємо зробити з цього навчальний дрон. А так, в принципі, будемо собирати, разом щось робити і как би ось разом до перемоги.
Да, друзі, дякую всім.
Слава Україні!
Да, героям слава.
Друзі, а також вдалося продати своєму підписнику ось такий приймач Меридіан. Продав я його за п'ятсот гривень, продав без шнура, без е, кришечки. Підписника зовуть Богдан. Богдан, дякую за довіру. Богдан одразу зробив повну предоплату. Також, друзі, я завтра буду торгувати на барахолці в суботу. дев'ятнадцятого жовтня я буду торгувати на барахолці. І в неділю теж плануємо двадцятого жовтня торгувати. Всі, хто хоче привіта-, привіта-, привітатися, поспілкуватися і щось купити на барахолці, буду рад бачити кожного. Приходьте на барахолку, я буду на своєму старому місці. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава Зе Се У.